Добрий день, мене звати Сергій Андрушко, я мовлю для громадського телебачення просто з ложі преси українського парламенту. Щойно спікер українського парламенту Володимир Рибак оголосив 30-хвилинну перерву після того, як за проект постанови за створення тимчасової комісії щодо змін до Конституції для повернення до парламентсько-президентської республіки за цей проект, після того, як не проголосували депутати, не набрали 226 необхідних голосів, власне, була оголошена ця перерва. Утім, сьогодні уже депутати двічі голосували і двічі успішно. Спочатку це за проект календарного плану на найближчі півроку для депутатів та проект щодо плану роботи депутатів на найближчі півроку. І можна подивитися, що зараз відбувається в українському парламенті. От вони, власне, от так звана група позафракційних з Володимиром Литвином про щось домовляється. Позафракційні підтримали постанови щодо календарного плану на півроку, проти якого виступала опозиція. І можу додати, що сьогодні представник президента у Верховній Раді Мірошниченко повідомив про те, розповів про обережний оптимізм. Це цитата щодо того, що опозиція та провладна більшість вироблять єдиний план зміни до Конституції. Можливо, такий план з'явиться вже наступного тижня. Водночас депутат Тягнибок повідомив про те, що він взагалі 3 дні останні не ходить на комісії, де беруть участь голови фракцій, парламентських фракцій. І поки що це все. Буду стежити за подіями далі з українського парламенту. До зв'язку.